У Києві відзначили лауреатів премії імені Юрія Шевельова, відомого мовознавця, засновника модерної української есеїстики. Детальніше про церемонію нагородження та переможців премії у сюжеті наших кореспондентів.
Цьогорічна премія Юрія Шевельова, ювілейна, десята, була заснована у дві тисячі тринадцятому році. Головну її нагороду отримує автор найкращої української книжки есеїстики. До списку премії потрапили дванадцять творів, що були опубліковані у паперовому вигляді протягом календарного року.
Премія імені Юрія Шевельова вручається щороку завжди сімнадцятого грудня, оскільки це день народження Юрія Шевельова, видатного есеїста, мовознавця, людини, яка мала бездоганний есеїстичний стиль. Тож сьогодні ми вшановуємо його, вшановуємо його пам'ять, його талант. І щороку саме цього дня в Києві відзначаємо найкращу українську книжку есеїстики.
У рамках ювілейної премії також було вручено дві спеціальні відзнаки. Книжка Саркіяна Прохасько «Мрія про Антарктиду» отримала відзнаку «Радіокультура». Наступного року вона прозвучить в аудіоформаті в етері радіо. А спеціальну відзнаку капітули за майстерну колумністику та аналіз воєнного сьогодення отримав журналіст Павло Казарін, автор книги «Дикий захід Східної Європи».
Виявилося, що ці процеси, які почалися на наших очах в дві тисячі чотирнадцятому році, у двадцять другому лише прискорились. І ми сьогодні спостерігаємо за тим, як наша країна перетворюється на справжнісінький такий собі ціннісний орієнтир.
Головну нагороду отримав журналіст, історик Андрій Павлишин за книгу «Нам і далі загрожує вічність». Андрій розповідає читачам про життя відомих людей у Львові, які були знищені фашистами під час Другої світової війни та авторитарним радянським режимом. Вийшло понад півсотні його книжок і тисячі статей у перекладі. Сам автор багато років працював перекладачем.
Це результат моєї понад двадцятирічної дослідницької роботи. Я вивчав біографії різних цікавих, яскравих, унікальних особистостей, публікував про це тексти на шпальтах друкованих видань чи електронних медій і врешті вирішив зібрати це разом, щоб досягнути якогось більшого, ширшого ефекту. І воно, мабуть, так і сталося.
Вручення премії відбулося у непростий час, тоді, коли Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Тільки з двадцять четвертого лютого від рук окупантів загинули сорок два українські та іноземні журналісти та понад сорок митців. Вони більше ніколи не напишуть, не знімуть та не намалюють. Це втрати української культури. З кожним загиблим ми втрачаємо і їхній спадок.